З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, у вертепі народився. І зоря яскраво світить тій дитинці ясно в небі. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
Чорти у пеклі славу співають, Ірода царя свого піснями звеселяють. Кого я бачу? Пастушок, ти чого тут розкричався? Аж до пекла чутно.
Знову людей дурите своїми новинами. Знову про зірки розповідаєте, що з неба падають і людей радують.
Та ми не дуримо, правду розповідаємо.
Що це за придиво? То це ти зірка, що впала з неба?
Ну, як бачите, я взагалі не зірка, але ви не чули новину?
Яку?
Ви не чули новину про Божого сина, який народився, весь світ засвітився. Маленькій родині велике свято, бо Бог їм послав чудове дитятко. Марія та Йосип від радості плачуть і всім сповіщають, що родився нащадок.
І всім сповіщають, що ви нам локшину на вуха вішаєте.
Що за нащадок?
Кого він спасе?
Ну як кого? Це ж Месія, він весь світ врятує.
Вітаю, добрі люди, несу вам сумну звістку про Ірода проклятого. За його наказом всіх хлопчиків до 2 літ повинні вбити.
О ні, що коїться?
Не сумуй, усе мине. Життя було бентежне, ми з усім розберемось. Гей, ти, ходи но сюди. Пішли, одійдем, поговоримо. А часом не цар Ірод говорив про Месію?
Точно, він казав нам його вбити. Ну що ж будемо робити?
Пішли вбивати?
Та ну, ти чого? Пастушок казав, що він принесе у світ добро і любов.
Бачу, тобі вже принесла.
Та ну, давай серйозно, що будемо робити?
Добрий день, а ви хто?
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитися Месія. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, ось я тут.
Я цар індійського народу. Сьогодні ангел мені сповістив, що Христос Месія ся народив. І я дари з собою взяв, привітать Ісуса прийшов.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і шлях мені показала.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли по світу і відшукали.
І прийняв могутній цар юдеї ті царські дари, які належать лише одному Господу Богу святому.
Від мене ладан пахучий.
Від мене миро цінюще.
Від мене злато блискуче.
Ага, то і ви до Ісуса, тоді зрозуміло, йдіть собі.
Бувайте здорові.
То що ж будемо робити?
Треба подумати. Вбивати шкода, але не виконати наказ ще страшніше.
Та що ж це ми робимо? Схаменімося. У світі і так багато зла, насилля, несправедливості. Найбільша загроза для людства – це Ірод. Він пішов на найгірші гріхи, вбивства невинних дітей. Якщо ми погодимося з ним, вороття більше не буде. Скажи, нехай смерть царя забере.
Гей, смерте, ходи но сюди.
Відшукай Ірода та приведи його до пекла, там йому і місце.
О, хтось закликує за мною, готовий я усіх стесать косою.
Я почула слово це. Який ще цар? Що тут коїться?
Це ти мені краще розкажи, що тут відбувається, а то чутки тут різні ходять.
Смерти моя мила, смерти моя люба, ти завжди мені служила. Всіх ворогів скосила, кого я повелів, а тепер скоси того, хто в вертепі народився і з пречистою воплотився.
О, бачу, Іроде сильно розгулявся. Плани маєш ти великі, та не винне ти маля, цього разу ти підеш зі мною.
Куди це я з тобою? У мене плани зовсім інші, далекі землі, злато, гроші.
Як же помиляєшся ти, царю? Твоя доля вже давно в моїх руках. Ходім, ходім, в пеклі роботи є багато.
Смерти моя мила, смерти моя люба, ти зостав мене, я жити хочу, я тебе усю озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом. Вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Нині зло перемогли, та не знати де й коли. Може пекло пакість мнути, має світло пильним бути. Люди, вірте й любіть, бо життя коротка мить, раз іначе не було, не змарнуйте дні на зло.
Мир вам, люди, із-за хмар зірка вийшла, мов ліхтар, нас провадить до яскині, до рожденної дитини. Сину Божому вклонімось, щиро і вірно помолімось, і рушаймо у світи, про Різдво розповісти. Не минаймо жоден дім, хай радіється усім, і під радісну ходу заспіваймо коляду.
Коляду!